Зараз просто ще до одного спікера ми звернемо свою увагу.
Народний депутат України Ахтем Чийгоз, фракція Євросолідарності, з нами на живому зв'язкові. Ахтем-ага, доброго здоров'я. Бачимо вас. Дякую, що з нами.
Слава Україні!
Слава героям!
Героям слава! Пане Ахтеме, про засідання Верховної Ради напередодні воно відбулося, і туди завітав прем'єр-міністр Денис Шмигаль вперше за 2 роки. І кажуть, що цілих 2 години він відповідав на запитання, хотіла сказати журналістів, перепрошую, народних обранців, і виглядав часом трохи розгублено. Ну, це те, що ми від ваших колег чули. А чи є розуміння того, що як часто тепер він буде приходити до парламенту? Повертається оця традиція години запитань до уряду, де урядовці звітують перед парламентом? Згадуємо, що ми, зрештою, парламентська президентська республіка чи ні? Чи це була разова акція?
Я думаю, що останнім часом тиск наших партнерів на те, що не все у нас гаразд з парламентаризмом, мабуть, це понукало зробити такі дії. Але відчуваючи відповіді прем'єра, взагалі його поведінку, я не впевнений, що він розуміє, що парламент – це є народ і представлений, скажімо, всіма розрізами суспільства. І таке відчуття, що до нас прийшов слуга царя, і більше нікого він не хоче. Там не перед ким не хоче він відповідати. Такий царьочок, знаєте. Тому я не впевнений, що... Але будемо наполягати, щоб наше завдання наполягати на тому, щоб як би вони не намагалися транслювати от такі роботу Ради, у нас є потім можливість викладати, давати суспільству розуміти, що у нас коїться, і давати інформацію.
Щодо того, от ви сказали, що не зовсім розуміє, хто є такі народні депутати і так далі. Тут я згадала заяву пана Данілова, секретаря РНБО, який цього тижня так само сказав, що в нас народні депутати – це фактично туристи, а представляти Україну за кордоном можуть 4 людини: президент, прем'єр-міністр, спікер парламенту і голова МЗС. Вас обурили такі слова пана Данілова?
Я вже коментував це, що він достатньо резонансні такі заяви роблять час від часу. Це не його справа. І ну, просто я думаю, що вони це в своєму коло про це постійно кажуть, і у них є розуміння того, що скільки би їм не гадалося, що вони прийшли назавжди, відповідальності, скажімо, зв'язок з українцями, нехай зараз односторонній, але він є і буде, і тому от такі заяви, намагаючись відрізати, окремити свою ріль як влади, ну це шлях, ми знаємо, куди веде, ми це проходили, і тому не його справа взагалі робити деякі від час від часу резонансні такі заяви.
Пане Ахтеме, ви от споминули про засади парламентаризму. Ми, ну от і українська аудиторія та не може уповні слідкувати за засіданням Верховної Ради, немає журналістів та от не транслюється засідання, але іноді от те, що ми бачимо, у тому числі і на цьому тижні, та от фрагменти засідання там за участю народних депутатів від «Слуг народу», зокрема там Миколи Тищенка, та там от інциденти, які відбуваються, емоції, які вирують. От таким чином проходять засідання, бо це ми бачимо, а іншого ми нічого не бачимо. Трошечки про це нам розкажіть.
Ну, звичайно, зараз такий час, що всі намагаються викладати от такі резонансні речі, тому що, ну, по-перше, це неправильно, звичайно, але маємо, що маємо на цей час. Більшість депутатів, все ж таки, з ким я спілкуюсь, з ким мої колеги спілкуються, вони мають в першу чергу вихованість. Нехай їх не так багато, але вона присутня, скажімо так. Да? Те, що деколи со слуг народу, ну, переходять рамки, це ми постійно бачимо. Але це не є приклад для того, щоб сьогодні нівелювати інституцію як парламент. Тому є роль спікера. Не обов'язково видаляти із залу того, хто ображає, скажімо, владу і як це було з Герусом. Треба вчасно давати оцінку діям деяких своїх колег, тому що ми всі в парламенті вибрали себе керуючого, тобто не від окрему людину, а щоб він відповідав за організацію роботи парламенту. В цьому питанні, звичайно, треба відразу реагувати.
Дякуємо вам дуже, пане Ахтеме. Будемо чекати знову ж таки нагоди спілкуватися з вами і у студії, і в живих етерах. Новин ви всі прекрасно, товариство, знаєте, вистачає. Ахтем Чийгоз, народний депутат України, фракція «Євросолідарність», був з нами на живому зв'язкові.